Всім дякую, що оцінили нашу роботу.
Оцінили, коментували і
Так, дякую, приємно було читати, що вам сподобалося.
ставили багато вподобань, так і продовжуйте.
Так.
І не забувайте про ці, про бомбончики, щоб воно було.
Колокольчики.
Про колокольчики і про бомбончики також пам'ятайте.
Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Друзі, поки Діма поїхав по своїх справах, хочу вам показати свій, ну, свої рослини. Це така так звана школа дорощування. Ну, тут вони в мене так дорощуються до того моменту, коли ми їх вже ну, починаємо продавати. Ось покажу вам кілька таких, ну, як вони тут ростуть, як вони тут зростають, і по сортах розкажу, що в мене тут є. Е, ну, дивіться, це туя Тедді, такий мішка, такий собі компактний, гарний кущик, він собі заростає, так можна стригти його взагалі різними, ну, формами надавати, квадратну, круглу, трикутну, взагалі дуже прекрасна туя, цікава така ауреа нана. Ось з цієї сторони така вона має золотистий приріст, дуже красива, так виділяється на фоні всіх інших. Візенталер. Зараз вона дуже схожа на е, цю ялинку коніку, але навесні вона такими всіма обкривається е, золотистими, такими білими приростами. Вона така біла-біла, вона саме більше тут, коли заходиш, вона так кидається в очі. Дуже красива також ялинка. Туя смарагд варігатна і звичайна смарагд. Ось бачите, вона з такими білими е, також вкрапленнями. Ось така вона рабенька, можна сказати, така цікава туя. А тут поруч, ну, звичайна туйка. Вейгела. Ось так вона вже також з черенка висаджена. Тут кипарисник Лавсона колумнаріс. Тут звичайна сербська ялинка, вона як звичайна ялинка, але вона трішки компактніша така ялинка виходить. Там в мене ще інші є рослини, там ялинка, бересклет. Ну це е, те, що є в нас, те, що ми вирощуємо. Е, вони були висаджені е, минулої весни, їм зараз їм уже по півтора року. Е, висаджені вони були із касетів. Зараз ми перейдемо до е, теплиці, покажу я вам результат мого вкорінення. Було відео на каналі, як я вкорінюю, ну, цього, цього року укорінюю там і листяні є, і хвойні. Ну, пройдемо до теплиці, покажу вам це весь результат. Я черенкувала тоді пузироплодник, ось Ред Барон і керія. Як можна бачити, тут я дивлюсь на свій, ну, сто відсотків укорінення. Ось можу показати вам такі коріння, які вони тут. Зараз я легенько витягну. Укорінилися так непогано. Ось бачите, це пройшло вже десь два місяці. От за цей період вони вже дали коріння. Ну і ось керію ще також покажу.
Також отаке заплітає. Оце подобається мені тим у касетах, що це коріння, воно все, ну, не травмується після, ну, коли ми пересаджуємо, не травмується, отак як ми викинули, так і вставляємо у інший контейнер, і, ну, коріння добре себе почуває, потім починає так розростатися. Ось іще покажу ялівець козацький, є відео на каналі, як я його живцювала. Ось, є видно коріння, отаке. Так воно гарно заплітає, воно тримає форму. Ну і тут далі також є ось такий е, козацький ялівець, самшит. Ось також дуже добре воно укорінюється. Ось так можна побачити також. Дивіться, як воно заплітає гарно. Е, бересклет ось ще далі є. Також приживаємось, ну, корінення, верніше, сто відсотків. Ось тут беру саму таку, також така. Ось такий, друзі, результат. Я ним дуже задоволена. Результат непоганий. Надіюся, що і ви спробували так само, як і я робила, і все у вас так само вийшло, вийшло все, все добре. Ну, а зараз вже чую, Дмитро приїхав, і щось він вже тут думає, що робити.
Дмитро завжди на місці.
Що будемо робити, Дім?
Привіт підписникам та гостям каналу. Що ти кажеш?
Що будемо робити тут?
Що будемо робити тут?
<laughs> Будемо. Ну, на мою думку, оце нікуди не годиться, Дім. Його потрібно якось...
Нормальна штукатурка, що ж нікуди не годиться.
Ні, штукатурка нормальна, але трошки воно якось так недо... недоопрацьовано, не подобається. <laughs> Ну що?
На рівному місці це капець. Це капець. Що, що будемо робити?
Ну, будемо якось доробляти отут, тому що тут же ж ми будемо бити планку, так? І ото до цієї планки, да, да.
На плівку. Де плівка має кріпитися, буде планка. Так.
Да, і тут до цієї планки, може, ми доробимо таке, як оце.
Так іво, іво, сюди во.
Да, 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 так якось воно, щоб було якийсь такий кращий вигляд, мені здається.
Mm.
Ну, як на твою думку?
Ну, я згоден. Цементу два мішечки є, я думаю, ми вліземося.
Так?
Оце сьогодні в планах у нас оце, да, зробити?
Так. І ось ще от я от теж дивлюся, що, можливо, у тебе є, казав ти, плитка.
Є в мене плитка.
<laughs> Давай ще зробимо так само, як і там. Ну, тут багато, я думаю, не піду, чи це мені так здається.
Друзі, це добре, що я їй не сказав, що в мене ще є бордюри і відливи.
<laughs> Ти вже сказав.
Вже сказав, да. Аж ти, а прикусуйте язик ці хлопці, коли <laughs> щось жінці каже.
Ні, ну,
Ну ладно, гаразд, то все є, нічого страшного.
щоб все воно вже було якось красиво так.
Все рівно стоїть, кудись її треба подіти, по цементу пісок є, цемент є, два мішечки. Я думаю, що ми вліземося, там два з половиною, мені навіть здається, є. Наче завдання що на сьогодні? Вдарити тут планку вже під е, плівку, да? Так як має кріпитися вже плівка.
Да, да, да. Ну так, так, так.
Так? І защекатурити оце, щоб було похоже на це.
Ну так, щоб воно було, було більш таким закінченим уже, ну, закінчений вигляд вже було.
І плитку там покласти.
Так, ну бажано.
Бажано покласти плитку, так буде, мені здається, буде воно так більш краще і гармонійно виглядає вже із цим, що тут ось у нас є.
Бажано. Ну, я так зрозумів, що бажано покласти, це покласти обов'язково.
Обов'язково.
Ну, такі справи, друзі. Що ж тоді, можливо, зараз в процесі трішки розповімо, бо там писали в тих попередніх відео, коли ми штукатурили, що до чого, який процес, як, як його робити. Нічого важкого немає, тому ми спробуємо вам трішки в роботі показати, пояснити якийсь процес роботи по штукатурці, що такого, що таке є моменти. І по плитці, ну, в принципі, тут по плитці не сильно є що розповідати, тому що якби один радочок там покласти і тут, да? І тут половинку, ну побачимо, як тут половинку, тому що ну це все далі.
Ну так, да, тут сюди трішки.
Тому що зараз ми розмішаємо трішки розтвору, ну що там, бетономішалка працює, це все не цікаво дивитися абсолютно. І, як би сказати, що і будемо розповідати, що робимо, як робимо.
Ну, покажемо процес трішки так.
Да, процес роботи, можливо, комусь знадобиться, а можливо, і дав би Бог, щоб ще хтось зробив ще краще. Правда?
Ну, звичайно, звичайно.
Да. Плитка в тебе є, плитка в тебе є. От.
Що ж, Діма, з чого почнемо?
Ну, почнемо зараз, ми будемо бити такі планки двадцять на сорок рейка і використовують вагон кубів, там такі речі. Далі це вже в нас буде рейка, щоб чіпляти плівку. Вже отут, що застеляти, це буде плівка.
Угу.
І вона буде такою якби опорою, ну не та що опорою, а таким
Ну, то...
лінією, щоб щекатурити вже, щоб до нього ми і защекатуримо.
Угу.
Так, тоненько прошекатуримо півтора-два сантиметра на рейку, щоб так багато його не піде.
Угу. Угу.
Зараз що будемо, це виб'ємо уровень. Візьми уровень. Десь, десь є уровень. І поклади його сюди. Опа, держи. Вон є лінія, там я назначив, щоб ця рейка сорок сантиметрів проходила туди під низ.
Угу.
І це є, це є рівень. Все, забирай. Зараз.
Це ми по кругу будемо робити, так? Зараз.
Да, по кругу це буде такі, я трішки роблю його. Трішки роблю його сюди з нахилом.
Угу.
Чому? Побачимо далі. Є одна ідея також. Ну, це все, як би сказати, з часом, що воно все не зразу. Зараз ми назначимо це по кругу лінію і вдаримо планку.
Угу.
Робили ми рейку двадцять на сорок, дюбель цвяхом шість на шістдесят. Нічого немає, трішки взяли туди, як би сказати, наверх. Ну, то нам потрібно, то далі покажемо, так?
Да.
І плитку. Знаєш, що ти будеш закидати чи плитку класти? Давай плитку.
Давай плитку.
Давай, ти плитку кладеш, ну що є, який є інструмент, такий є інструмент. А я зараз буду закидати. І...
Так буде швидше, так?
А?
Так буде швидше зараз.
Ну так, да, вже вечеріє, трішки пізніше взялися, бо дощик якийсь приморосів, що знаєте, що воно поки тягнеться.
Ну.
Ну я думаю, ми встигнемо, це що нам це і плитку там покласти.
Угу.
Ну як побачимо, як воно втягне. Ну по-любому сьогодні потрібно буде зробити. Цемент вже, цементопіщана суміш один до чотирьох.
Угу.
Один, одна порція цементу і чотири, один, одне відро цементу і чотири відра піску. Вода. І будемо зараз це все закидати. Значить що, поїхали. Ти туди, а я сюди.
Так, до роботи.
В штукатурці нічого важкого немає. Хто грав колись в теніс, я знаю, є випадки, що ну, кажуть, що кидають і відпадає. Теніс грали, оце те саме, що, що в теніс грати також. І такими рухами нічого абсолютно важкого немає. Ну так, трішки не на руку, зараз я тут закидаю і розвернуся, там буде трішечки легше. Вкидаємо два сантиметри, не більше. два сантиметри і все.
Так, я все, а ти що там, Олена?
Ой, ще є тут, Діма, трохи.
Ще є трохи, да?
Да.
Ну давай пришвидшуйся, я йду поки, бо вже підтугав є ззаді. То треба його вже ж розшивати і затирати. Я йду поки справлюся. Ти давай хуци трошки, швидше.
Давай, я на всіх парах, я,
Ну давай, включай ті трохи пари. Що ти, десять плиток два часа класти.
я працюю.
Два часа десять плиток. Йолки-палки. За що гроші платити? Так, ну що, Олег? Ну, хорошо.
Да, приймай роботу.
Хорошо, це трошки є халтурка. Ну, зараз треба буде замастити. Замастиш це, да?
Да, я дороблю.
Не? <laughs> Непогано. Ну, друзі, оцініть. Мені здається, вподобайку за- заслуговує обов'язково. Непогано. Я вже там їсти приготував.
Та ти що?
Да. Відкри...
Дякую велике.
Від... Відкрив тушонку і це. І салат. І кабачки ті крутила, що да.
Кабачки ті, да? Добре.
То вечерю я вже забезпечив, посправлявся. Ну що, залишилося що? Розкреслити?
Да, розкреслити і затерти його, да, таким.
Воно вже, мабуть, да? Воно вже, мабуть, там підстигло довго. Питалися, чим розкреслюю. Розкреслюю отакою, бачите, жестю. Півтора-два сантиметри ріжете, її можете на палець взяти отак. Зігнути, щоб було напівкругом.
Сюди ще можна якусь навіть дощечку отако прибити, і вам буде зручніше оцю шкрабалкою шкрабити. Ну, мені скільки тут його прошкрабити, зараз п'ять хвилин. Я трішки пізнувато, да?
Да, вже вечір так смеркає.
Ми почали о шостій годині десь, ну така, знаєте, то хмар. Ми почали то раніше, то почало хмаритись, то ще щось.
Да, то дощ нам трошки заважав.
І розкреслюйте, я знаю, як, як вистачає у вас фантазії. Кажуть, що так прямих вуглів у природі немає. Але бачите, і так воно виходить. Нічого страшного, все нормально, все, все класно. От так, як, як вам подобається, коротше. Не бійтеся, що щось там щось не так, щось не подобається. Це завжди можна, ну не завжди, а коли якщо ще не пристигло, то можна його перекласти. Правильно я роблю, так?
Да, все правильно.
Правильно.
Да.
Отак креслити, правильно? Ти, ти зазвичай ти цим займаєшся, я, я від цього трішки далі.
Правильно. Ну, тебе дебют, да?
А? Це у мене, як воно?
Дебют тебе сьогодні.
Антракт. <laughs> Це в мене перший і останній раз. І отак розкреслюєте, бачите, і виходить, як, як виходить, так виходить. Вийде, що зроблено своїми руками, вийде обов'язково класно. Головне, я вам ще раз повторюся, не боятися цього робити, і неодмінно все вийде.
Працюєш, Діма, так?
Працюю, поливаю. Не встигли ми, друзі, вчора почали знімати, а воно ну, досі телефон так кидає, зараз поляю.
Не встигли. Може, вечір темно, не було видно. Угу.
Поляю це. Пізніше, поляю пізніше, бо звук буде, мабуть, такий.
Да, не, ну, не буде.
<clears throat> Не встигли вчора вже до, до смерка. Поки прибрали, поки помили, поки відчухали.
Да, вже так темно.
І вже знімати якісь завершення, а
Та там просто не, не нас не було видно і, ну, вирішили сьогодні вже зняти, щоб показати вже, як воно.
сьогодні знімемо такий вигляд, дивіться, який вже вигляд. Дивіться, набагато краще вже як, як воно.
Да, це вже на щось схоже.
А там дали частина для води, а це вже така, як під камінь.
М.
І плитку. Поклали плитку. Дивіться.
Непогано, я думаю, що справились.
Да, воно вже має такий завершений вигляд, уже більш з цим і з цим грає.
Це завершений вигляд.
Ні, ну це все тут краще.
Це не завершений вигляд.
А то було, знаєш, як ото моя, як моя бабуся казала, танцювала, танцювала, та не вклонилася.
Ні, ну набагато. Ну, вчора вклонилися надіжно.
<laughs> Да.
Вже так клонились, що спина тріщала, але нічого, зато сьогодні стали результат доволі радий. Плиточка, дивіться, поклала молодчина просто, я не знаю, там вона замастила, бач, косяки. То я тобі казав, що ввечері тобі не заплатю, завтра днем провірю.
Я не бачила, там вже було темно.
Завтра днем провірю, тоді будемо вирішувати, чи заплатити тобі кошти, чи не заплатити. Ну, дивлюся, що на по половинці, да? Вріже.
Вріжем. Як ти заплатиш, так будеш і обідати, вечеряти.
Вріже. <laughs> Я вчора приготував. Два рази грів, два рази грів.
Молодець. Молодець.
Це капець, це, це страшно. Я не розумію, як ці жінки витримують на кухні. Це просто адські умови. Відкрити банку, нагріти, ото все. Це капець просто, це важко.
Да.
Жартую, звичайно, друзі. Наші трудівниці молодці. Вміють те, що вміють, да?
Таке, друзі, зробили, да, зробили. Ну, будемо продовжувати далі, ще подумаємо, що будемо ще тут придумувати.
Будемо продовжувати.
До речі, всім дякую, що оцінили нашу роботу.
Оцінили, коментували і
Так, дякую, приємно було читати, що вам сподобалося.
ставили багато вподобай, так і продовжуйте.
Так.
І не забувайте про ці, про бомбончики, щоб воно було.
Колокольчики.
Про колокольчики і про бомбончики також пам'ятайте. Ну що, друзі, да?
Так, до наступних відео, хай щастить!
До наступних відео. Хай щастить.